Стороні закону чи на стороні юстиції?
Перестаньте на политику переходить. Что вы политику вписываете в работу?
Причому це не політика, це не політика. Я вам говорю, свобода.
Вы с какой партии, уважаемый? Замечательно.
Свободу не створити.
Так.
Вот тут и свобода, о которой хотел сказать. Свобода за свободу. Ну, дружище, ну не надо.
До мене звернулися люди, я на стороні людей.
Значит, послушай, политика не может вмешиваться в бизнес.
Та це не політика, це не політика.
А ми не люди?
А мы не люди?
Це не політика.
А мы не люди?
Це ви люди.
А вы не хотите?
Зараз йде судовий спір. Давайте дочекаємося суду.
Немає судового спору.
Вы как депутат не
Є.
Є керівник.
позволяете нам. Нету нету суда.
Немає.
Немає?
Немає.
Немає.
А де Чупровський?
То не той судовий спір.
Немає. Немає.
Позвіть зараз Чупровського і його адвоката, ми вам пояснимо, щоб ви розуміли.
Йдіть сюди, будь ласка.
Хай пояснять. Ну я ж вам пояснив.
Йде зараз тут судовий процес по цьому питанню?
На даний момент судовий процес в господарському суді триває. Вчора було слухання, перенесено на 13
Все.
Ще раз задам питання, хто на сьогодні являється
число. Раз. Почекайте, ви не дивіться, ситуація.
Не-не-не. Кто на сегодня является?
Згідно витягу, дві особи мають право підпису.
Так. Нет. Кто на сегодня является?
Керівник і ліквідатор.
відповідно до закону?
Почекайте, ви не маніпулюйте, дивіться, яка ситуація.
Ну як не маніпулюєте? Є закон!
Ну, только не надо врать, тут все снимают.
Почекайте, є закон. Давайте подумаємо все логічно, чому адміністративний суд заборонив вносити будь-які дії ліквідатору.
Давайте. Це ваші припущення.
І є ухвала за... Це не
Це ваші
А
припущення, є ухвала на
припущення.
вчера что суд решил?
руках.
То, что вы попросили.
Що? Почекайте, давайте не будемо кричати. Акуратно, в рамках закону.
Давайте.
Вчора ми попросили, звернулися з клопотанням про заборону вчиняти будь-які дії ліквідаційній комісії. На даний момент суд поки що відмовив в цьому
Шановні, дивіться.
Правильно, відмовив.
клопотанні. От і все.
У нас є шановний депутат.
Але в нас є рішення, ухвала, почекайте,
Который решает законы.
Чекайте, шановний пане.
почекайте. Є ухвала адміністративного
Є?
Я ж ему не вам.
окружного суду, де є винесено чітке рішення заборонити реєстраційній службі вчиняти будь-які дії по зверненню Рожука щодо внесення змін в реєстр. Тобто, грубо кажучи, виконувати дію протоколу, яким вони прийняли рішення 9 червня припинити підприємство, реорганізувати. Вони зараз не можуть, цей суд виніс це рішення і зупинив справу для того, щоб закінчила Охотинська спір щодо вирішення питання о створенні цього протоколу.
Хто на сьогодні по закону керує підприємством?
Тобто,
По закону хто?
по закону є витяг, ви ж маєте витяг. Скажіть, є ліквідатор Рожук і є керівник.
Хто? Ні, от щоб депутат, будь ласка. Да. Добре. Запитання. Ліквідатор має право зайти на робоче місце?
Ліквідатор. По закону, звичайно,
Вы законы понимаете.
Депутат, скажіть, депутат має право зайти на робоче
Помогите нам.
має, так.
місце? Нас не пускають. Людина матеріальна.
Всі на своїх робочих місцях є.
Маємо всі робочі місця.
Ви зрозумійте одне, є поняття закону, а є поняття моральності, є поняття
Ми працювали.
Ваші ми переходимо поняття моральне, людини, є закон.
трудового колективу. Звичайно, є трудовий колектив, є трудовий колектив,
Да, трудовой коллектив это не весь.
Є група людей 20 чоловік.
Да.
є сесія сесія міської ради, яка чітко підтримала позицію підприємства ТОВ «Домобудівник» на чолі з Чупровським. Тобто ви це все не враховуєте.
Ми враховуємо закон.
І є просто пропозиція дочекатися рішень суду.
Ну, что в Тернополе нема закону?
Все. Ніхто.
Ну давайте СМИ скажем, что в Тернополе нету закона, не работает это самое.
Ні, не маніпулюй.
Ви маніпулюєте! Ви маніпулюєте словами!
Депутаты от свободы лоббируют предприятие и не дают
Ні,
Ви маніпулюєте словами.
законным людям зайти туда.
Так само Як і ви.
Ми не маніпулюємо,
Если вы не нормируете, помогите
Так само, як і ви.
я назвав рішення і судовий процес.
нам туда зайти.
Та в
Поняття
Помогите,
Латвії,
моралі,
помогите, помогите.
слухай, та в Латвії цивілізація, ви так би в Латвії зробили цивілізовано.
Ми не вмішуємося.
В Латвии такого
Ні, ну
Міська рада прийняла, вже
не было.
не робіть, ми вас
Не было.
не Міліція пригнала закони.
просимо, не робіть. Не робіть. Що таке? Що ви? Пам'ятайте, люди, пам'ятайте, що ви робите. Люди, та ви прості люди.
Увага, увага!